Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження Ford Focus дві тисячі десятого року випуску, весь в рідній фарбі, на хорошій зимовій резині шістнадцятого радіусу. Також в автомобіля один власник в Україні. Автомобіль привезений в Україну в сімнадцятому році з Європи. Двигун у нас один і шість дизель на сто десять кінських сил, топовий двигун від Ford. У нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Також є мультикермо, текстиль в хорошому стані, як для дві тисячі десятого року, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, кондиціонер, підігрів переднього та заднього, електропідігрів переднього та заднього стекла, е, оригінальна мультимедіа з блютузом. По задньому ряду у нас також ніяких нарікань немає, все чистенько, нічого не затерто, не продерто. До автомобіля ставилося дуже дбайливо. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.